Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода». Мене звати Олександр Лащенко. І сьогодні гість нашого ефіру, голова парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони, народний депутат від Народного фронту Сергій Пашинський. Вітаємо вас, пане Пашинський, з нашим гостем, а також з участю нашого кореспондента в зоні бойових дій Левка Стека. Ми спробуємо сьогодні дати запитання, дати відповідь от на таке запитання. Після Дебальцева, як далі Україні реагувати на агресію? Ну от перед тим, як, пане Пашинський, ми докладніше почнемо з вами розмову, справді я надам слово нашому кореспонденту, який саме зараз, уже другу добу поспіль, перебуває в місті Артемівську. Це саме те місто Донеччини, куди, власне, поранених українських вояків звозять з Дебальцевського напрямку. Отже, Левко Стек має бути зараз на прямому зв'язку по скайпу. Левко, ти нас чуєш?
Так, добре вас чую.
Добрий день, Левко. Ну от яка остання інформація, що ти спостерігаєш? Дійсно триває перевезення українських вояків з Дебальцевського напряму до Артемівська. Взагалі, що ти бачиш, маєш змогу зараз нам розповісти в прямому ефірі Радіо Свобода.
Так, сьогодні ми з колегами виїжджали на крайні позиції, які зараз продовжують утримати українські військові. Це село Луганське та Миронівський. І були свідками того, що виведення українських військ з Дебальцевського плацдарму продовжується. Звісно, колони вони стали меншими, людей, звісно, також менше, але потік, він продовжується. Ми бачили багато техніки, яку буксирують, тобто техніка, яку кидали вчора, можливо, або не мали змоги вчора вивезти, сьогодні продовжується танки, це Б М П, це тягачі, це а, вантажівки. Сьогодні їх вивозять, продовжується цей, продовжується ця операція. Те саме стосується, власне, і військових. Вже друга, другу добу продовжується операція з відходу з Дебальцевого. І сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з хлопцями, які тільки от-от залишили підконтрольну бойовикам територію. Тепер вже вони розповідали про те, що були змушені вчора залишитись для того, щоб прикрити колони, які виходили першими. Вони утри-, вони утримували свої позиції, стояли на тих блокпостах для того, щоб прикривати вогнем українських військових, які впродовж вчорашнього дня залишали позиції, залишали територію в Дебальцевому і довкола. І це були і танкові підрозділи, і представники сто двадцять восьмої бригади, які сказали, що їхні бійці ще залишаються. Тобто станом на п'ятнадцяту сорок можемо констатувати, що поблизу Дебальцевого або в самому місті, а деталей точних нам військові не змогли надати, але там точно ще залишаються українські військові, точно залишається ще якась частина нашої техніки. А військові цей процес, цей процес продовжується. І що цікаво, з приводу статистики по втратах української армії, ми поспілкувалися з медиками, які працюють в медзакладі центральному районі, центральній районній лікарні Артемівської. Вони нам сказали, що вчора кількість поранених, які вон, які, яким вони надавали допомогу, це лише в цьому медзакладі це сто сімдесят чоловік, і кількість так званих двохсотих, тобто, тобто загиблих, які вони точно знають, про, про яких вони точно знають, це сорок чотири людини.
Дякую, Левко. Нагадаю, що на прямому зв'язку з Радіо Свобода був наш кореспондент в зоні бойових дій Левко Стек. Він зараз перебуває в місті Артемівську. Я звертаюся, власне, до нашого гостя Сергія Пашинського. Ви володієте інформацією? От за даними Генштабу загинули під час виведення українських військ з Дебальцевського плацдарму тринадцять військовослужбовців, сто п'ятдесят сім були поранені. Левко Стек, наш кореспондент, зараз, бачите, якщо вірити даним медиків у Артемівську, інші цифри вищі. Ви володієте інформацією щодо...
Звичайно, і ви володієте, просто ніхто не хоче ці цифри. Генштаб дав іншу інформацію, це за добу, а за три дні, оці останні, він дав точно таку інформацію, як тільки що ви озвучили в ефірі. Знаєте, дуже люди напружені і так хочуть якихось псевдосенсацій. Немає псевдосенсацій. Була надзвичайно важка ситуація. Пан Путін пообіцяв всьому світу, своєму оточенню, що він дві тисячі українських полонених проведе з білим прапором, тобто проведе по місту Донецьку, парад перемоги таки влаштує, да? Він пропонував нам, що якщо вони складуть зброю і не пошкодять її, то він дасть їм можливість з білим прапором вийти.
Тобто президент Росії Путін це офіційно таке під час переговорів говорив, так?
Звич... Ну, звичайно. Ну так це ж публічна інформація. Тобто хай складають зброю, з білим прапором виходять, ми ж не хочемо крові, так? Ні одна військова частина без наказу не відступила. Це, до речі, дуже такий показовий момент, тому що, на жаль, під Іловайськом була інша ситуація. Під Іловайськом був котел, було багато вбитих, полонених. То, що ми бачили, ви знаєте, Черчилль колись сказав, що відступами війну не виграють, але ми закладемо фундамент нашої перемоги. Тому що такої організації частин, повірте, я займався військовою історією, я знаю, що таке сорок перший рік, коли кидали все і вся, і всіх, так? Хлопці винесли поранених, винесли загиблих, вийшли самі і вивели техніку. Розумієте? Я пишаюсь нашими військовослужбовцями, які вже, по суті, оформились в професійну регулярну армію і які, по суті, здатні стримати російську агресію. Це вже не наша, так сказати, піар якийсь, а це доконаний факт. Путін кинув самі кращі війська. Два тижні було такого пекла, про це апокаліпсис.
Саме Дебальцеве.
Ну, от це ж не тільки Дебальцево, це ж вони, не, не, вони з самого початку були в такому, знаєте, напівкотлі.
Угу.
От. Путін був впевнений під час Мінську, що там вже котел, там вже здаються. <laughs> Він це, до речі, це теж озвучив. От. Але питання не в цьому. Без команди ніхто не відійшов. Отримали команду, організувались, і ви бачили, хлопці виходили не з білим прапором, да, а з технікою. Вибачте мене, наша техніка навіть в мирний час військова не дуже гарно <laughs> їздить. Вивели, і це, це герої, і це говорить про те, що ми можемо, наша армія готова до виконання поставлених задач.
Щодо статистики, ви вже теж от і свій погляд висловили зараз. Загиблі, поранені українські вояки. А щодо дійсно тих, хто потрапив все-таки в полон. Так, цифра полонених, наскільки можна зрозуміти на цю хвилину, значно менша, ніж під час того справжнього котла Іловайського, який був у серпні минулого року. Але українські військовополонені є.
Якщо,
Наводять дані прес-служби Генштабу Збройних сил України, дев'яносто українських вояків потрапили в полон, вісімдесят двоє зникли безвісти.
ну, знову ж таки, і кореспондент підтвердив, зараз якісь частини ще виходять, якісь прориваються, якісь хтось загинув, не дай Бог, хтось поранений. Е, ще раз, е, війна жорстока. І любий вам військовий скаже, що під Дебальцево інтенсивність була така, яку вони ще не бачили, починаючи там з травня місяця. І треба розуміти, що проти, проти наших отих оточених е, кинули всю вогневу міць російської армії. Є тисячі фактів, хто стріляв, з чого стріляли, так? Е, знову ж таки, е, на що я хотів би просто звернути увагу. Армія встояла. Так, є питання до командування, чому воно не організувало деблокування, так? Є питання, і ми будемо ставити ці питання. Але є питання і інші, що коли треба зберегти армію, єдине, що нас може, от всі говорять про мир, так? Я вже комусь сказав, що єдиним нотаріусом мирних переговорів може бути українська армія. Тільки вона може засвідчити нашими танками, нашими гарматами цей мир. Не почати, а утримувати. Ми сьогодні побачили армію, яку, я впевнений, принесе нам мир.
Ну, до речі, от... Е... втрати українських вояків. А чи є інформація про втрати полонених з боку проросійських бойовиків, які вели наступ на Дебальцеве?
Ми абсолютно переконані, я хочу ще раз, я не займаюся піаром, ви знаєте, не замічений у Фейсбуці, абсолютно переконані, що співвідношення в кращому для росіян випадку один до п'яти.
Один до п'яти.
Це в кращому. Хоча цифри з тої сторони зовсім інші.
Ви, так, ви говорите про участь уже не просто цих от сепаратистів, так званих ополченців, а безпосередньо російських підрозділів регулярної армії, так, у цій атаці на Дебальцеве.
В тому числі, в тому числі, звичайно.
Ці докази будуть наведені публічно?
Так вони вже наведені. Ну, вибачте мене, коли е- Журналісти показують бортовий номер Б Т Р, наприклад, з, з Абхазії, да? І потім вже це спалений Б Т Р під Рідкодубом. Ну, які ще треба докази? Коли ми бачимо танки Т сімдесят два модернізації, яка була зроблена в дванадцятому році, да? Ну, це ж не наша, ну, звичайно, Т сімдесят два у нас на озброєнні тільки зараз ми думаємо, чи ставити, у нас на складах стоять.
В Росії, власне.
Коли ми отримуємо Р П Г, які почали випускати в Росії там шість років назад, причому маркування цього Р П Г дві тисячі чотирнадцятого року, да, то немає інтриги. Весь світ, ну, американська розвідка, британська розвідка офіційно заявили, це ж спутник все бачить, що частини бронегрупи заходили з Росії і через там
І ця зброя як трофей, ці техніка потрапила до українських силовиків?
на Михайлівській площаді, ідіть, подивіться, там російська зброя зараз.
Так. Полонені є з регулярних російських підрозділів?
У нас є е, всі, от щоб ви розуміли, вони отримують військові квитки Д Н Р, Л Н Р, але є десятки свідчень, що ці люди, які мають військові квитки Д Н Р, Л Н Р, вони мають пенсійні там посвідчення, наприклад, Новосибірську там, чи ще когось. Це, ну, більш того, є ж в російській пресі купа підтверджень, що за останні часи пішло купа похорон, там, Петербург. Ми, як ми можемо фіксувати їх втрати? Що в Росії місцеві якісь сайти, газети починають говорити, що якийсь там черговий герой буде хоронитись там і там. Росіяни це пробують тушити, але все-таки у нас вік інформатизації, і це дуже, дуже просто можна відслідкувати. Немає ні у кого питання, хто там воює. Воюють, звичайно, терористичні групи, які укомплектовані в основному найманцями, які керуються російськими офіцерами, які озброєні російською зброєю, які воюють проти українського народу. Ну, це вже нема в цьому інтриги.
Нагадаю, шановні друзі, що сьогодні гостем студії Радіо Свобода є голова парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони, народний депутат Сергій Пашинський. Ви, пане Пашинський, вже сказали, що героїзм воїнів, пересічного складу офіцерів українського війська не підлягає сумніву, власне, це і противники визнають,
І не тільки героїзм, а військова вилучка.
і військова вилучка.
Знаєте, герої...
Але питання до...
героєм можна загинути.
Так, так, звичайно, звичайно. Але питання до вищого військового командування залишається. Ви це зараз озвучили. Справді, напівкотел, не котел, як в Іловайську, напівкотел все-таки був. Ситуація була дуже складна. І це видно і по кількості загиблих поранених, і по кількості полонених. І от, до речі, ваш колега і по парламенту, і по фракції, голова парламентського підкомітету з питань державної безпеки Андрій Левус, теж ми поцікавилися його думкою з приводу, з приводу останніх подій в районі Дебальцева. Зараз послухаємо Андрія Левуса.
Особисто я вважаю, що дійсно треба розглянути ситуацію по Дебальцевому, оскільки ми маємо десь, на щастя, не, не, не в таких масштабах, як Іловайськ, але подібну ситуацію, як з Іловайськом. Від вересня місяця фактично йшла розмова про те, що Дебальцево під загрозою. Я там був сам неодноразово, і що мене здивувало, що, по-перше, не було ні збудована система укріплень, ні реальної лінії фронту, все трималося на блокпостах, хоча хлопці знаходилися майже в повному оточенні, і Ніяких заходів не вживалося для того, щоб зміцнити цей плацдарм. Попри все ці переможні реляції і головнокомандувача, і всіх інших про те, що зараз відбулася успішна операція, але, чесно кажучи, і в середовищі самих військових, і в середовищі такому міжнародному, дипломатичному, оце, що відбулося, це ну не дуже добре для і іміджу влади, і для іміджу України.
От бачите, така думка Андрія Левуса. До речі, крім того, він сьогодні в ранковій програмі «Радіо Свобода» також заявив, що за наслідків Дебальцева має відповідати серед інших керівник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Як би ви прокоментували е, слова свого колеги і по парламенту, і по фракції, і по профільному комітету?
Ми збираємося розглянути в понеділок о третій годині ці питання в закритому режимі, враховуючи склад нашого комітету, там половина людей військові, навіть більше половини, які мають безпосереднє відношення до всіх бойових дій. Я думаю, що ми приймемо якісь рішення, про які публічно озвучимо. Рішення будуть чіткі і жорсткі. Нема прав без обов'язків, але нема обов'язків без прав. Люди повинні чітко нести те навантаження. Якщо вони не можуть його нести, треба шукати інших людей. Ще раз хочу сказати, нема там ніякої ганьби. Військові, знаєте, в Англії, коли Черчилль вивіз з-під Дюнкерка триста тисяч людей, це національна...
Події Другої світової війни, Німеччина, Великобританія.
Да. І, і всі говорять, що отой вивід цих військ – це фундамент англійської перемоги був.
Але той вивід, як на думку оглядачів і істориків, був здійснений своєчасно. А зараз є сумніви, можливо, раніше варто було.
Ми вивели, ми вивели дев'яносто дев'ять відсотків всіх людей, і ще раз хочу сказати, на війні є вбиті, є поранені, є полонені.
Дебальцева,
Е, питання тільки в масштабах, так? І питання в боєздатності військ. От ви навіть на обличчя хлопців подивіться, це не вийшла розбита армія. От що головне. Це вийшли наші бойові частини в бойових порядках для виконання завдання. Я впевнений, що, от ще раз, якщо проводити з Іловайськом паралелі, то це зовсім інша паралелі. Ми не хотіли тоді це говорити, але в нас деякі військові частини після Іловайську ми їх ловили за двісті кілометрів від фронту. За двісті.
які самі відступили, так? Чи під тиском ворога?
Вони не відступили, вони не відступили, вони кинули зброю і, втік, і втікли з поля бою.
Залишили позицію. М?
Це різні речі. Е, ні одна частина не відступила без команди.
В Дебальцеві.
Так, ні одна.
Так, пане, е, у нас не так багато часу залишилося.
Організовано, чітко вони вийшли.
Важливий момент. Вчорашнє засідання Ради нацбезпеки та оборони України, сьогоднішні заяви президента України Петра Порошенка. Новизна в чому полягає? Україна, офіційна влада погодилася на можливу присутність миротворців в зоні бойових дій на Донбасі. Єдине, при цьому, звісно, наголошує сам Порошенко і сьогодні міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Це не має бути той формат миротворців, який і раніше попередньо говорили і в самій Росії, так звані ці е, ополченці, ці проросійські бойовики, мовляв, ми не проти, вони казали миротворці, але щоб складали російські частини.
Росія.
Йдеться про миротворців з точки зору Києва, Є С, ООН. Ви як вважаєте з цього приводу?
Я Росія визнана Верховною Радою України державою-агресором, і призивати війська держави-агресором – це як мінімум смішно. Цього не буде. Ніяких російських військ там не буде. Вони там, до речі, є. <laughs> Я підтримую цей крок. Ми хочемо миру. Ми не боїмося воювати і будемо воювати. І, на жаль, війна на цьому не припиниться. Ми хочемо миру, ми хочемо політичного врегулювання. Але ще раз хочу сказати, що політичне врегулювання цього конфлікту може бути тільки після того, як ми озброїмо до зубів нашу армію, як ми її поповнимо мобілізованими, як ми просто структуруємо її так, щоб всі зрозуміли, включає Путіна, що далі наступи безперспективні. Вони положили, чому одна з причин, вони положили стільки, що вже в Росії пішли чутки, розумієте?
В Дебальцеві тому ж.
Да, да. І що вони ж теж бояться бунтів своїх. А російські бунти – це не наш Майдан. Вони голодні і безпощадні.
Звісно, миротворці, я знову ж таки цитував і Петра Порошенка, і ви зараз підтверджуєте, якщо вони будуть в зоні бойових дій на Донбасі, це не просто нелегалізована російська армія. Російські миротворці вже показали себе і в Грузії, і в Молдові, коли була Придністров'я. Я про інше хочу вас запитати, а Росія не заблокує, якщо дійсно буде пропозиція не російських миротворців сюди запрошувати, таке рішення?
Вони, ну, якщо Путін хоче, дійсно він хоче отримати послаблення по санкціям, то я б на його місці не блокував. Буде блокувати, будемо воювати далі, а західний світ буде далі його давити. Ситуація в Росії з кожним днем все гірше і гірше, це не ми придумали, це об'єктивно. І час грає на нас, нам треба виграти час. А Путіна зараз величезна підтримка цього угару там всередині, але ви знаєте, на першому етапі російські громадяни дивляться через телевізор, а на другому етапі будуть дивитися через холодильник. А з холодильником вже проблеми.
Воєнний стан. Петро Порошенко незадовго, незадовго до оголошення перемир'я з боку українських силовиків, а це перемир'я українські силовики дотримуються, визнаються не лише в Україні і незалежні спостерігачі, на відміну від бойовиків. Він казав, якщо це буде зірвано, буде воєнний стан. Дійсно, е, ймовірність воєнного стану все більше зростає, адже насправді і дебальцевські події, і інші показують, що
І ви знаєте, якщо введення папірця під назвою воєнний стан збільшить нам винищувачів танків, вертольотів, то я буду голосувати за. Але закон, який, наприклад, зараз існує, це смішний закон. Тому що, що таке воєнний стан? Це управлінням охорони здоров'я в Києві буде командувати Генеральний штаб. Ну, це нема сенсу. Зараз міняється закон, він більш практичний буде, розподіляє всі обов'язки. Не буде таких смішних ситуацій, коли в нас е, пенсійним забезпеченням, соціальним забезпеченням буде керувати Генштаб. Але е, воєнний стан е, доречно вводити, коли це дасть там якісь геостратегічні переваги. Якщо таких переваг немає, лякати, кого ми будемо лякати? Путіна нашим воєнним станом? Да ми і так в війні. Е, я ще раз хочу сказати, закон сьогодні от потрапив в комітет, ми його розглянемо, ми його приймемо.
про воєнний стан.
Так, да, звичайно, це новий закон фактично. Він відповідає там будуть військово-воєнно-цивільній адміністрації і таке інше. Але зрозумійте, ми вже в воєнному стані. Ми вже зобов'язані армію озброювати, ми виділили колосальний бюджет. Ми це робимо. Питання
Ні, ну мається де, можливо, розірвати стосунки дипломатичні з Росією, от такі кроки вжити.
мається на увазі відключити нашу країну від газозабезпечення. Ну, ви знаєте, ну я б не вводив ради цього воєнний стан. Ми самі можемо заморозити на нашу країну. Якщо ми вважаємо, що Путіна злякає те, що у нас вимерзне Дніпропетровськ, Харків і Київ, Ну, <laughs> друзі, питання не в словах і не в термінах. Питання в суті процесів. Суть процесів дуже проста. Наша країна зі сторони Росії отримала агресію. У нас є декілька моментів по захисту від цієї агресії. Те, чим я займаюсь, це укріплення обороноздатності, укріплення нашої армії. От тоді нам не треба буде ні воєнний стан, ні надзвичайний стан. Тоді ми мир свій отримаємо силою зброї.
Тобто, на завершення нашої розмови, зараз Україні потрібен просто перепочинок, втримати ті позиції, які є, сподіватися на допомогу Заходу, а потім, наростивши силу, дати відповідь гідно агресору. Так я розумію вашу думку.
Отримати агресора. Якщо хтось хоче розв'язати війну проти...
Ні, ну звичайно, йдеться не про чужі землі, а звичайно про це.
Отримати агресора.
Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був голова парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони, народний депутат Сергій Пашинський. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую всім вам, друзі, за увагу.